Моя люба Божа сім'я, дивіться, сьогодні субота вечір, і в понеділок починається для багатьох з нас наш двадцятиодноденний марафон особливого посту і особливої молитви. Я попереджаю вас, щоб серце ваше було налаштовано, тому що почати легко, як завжди, а для завершення потрібна зрілість. На початку юність, вона така ж, вона легка на підрив, але тільки зрілість може закінчувати справи. Завтра в дев'ятій годині я зроблю в перший раз в своєму житті, в своєму досвіді, такому пастирському і блогерському, те, що називається стрім. Сьогодні цілий день експериментував над цими своїми гаджетами. Наразі це буде вихід через мій айфон, бо через ноутбук вийшло щось досить складно. Можливо, брат мені завтра пояснить з церкви, тому що так набагато зручніше. Але тим не менше, в дев'ятій годині, чи я зможу налаштувати таке попередження, оголошення, рекламу всередині Ютубу чи ні, але майте на увазі, в дев'ятій годині у нас буде перша попередня зустріч перед нашим стартом, перед понеділком. Дивіться, любі мої, зараз в натхнення вам хочу зачитати одне місце Писання, яке мені Господь дав, яке буде нас супроводжувати, я буду його повторювати всі двадцять один день. Це є з Євангелія від Луки, дванадцята глава, і ось з якого вірша? З тридцять п'ятого вірша. Дивіться, що Господь говорить нам. Говорить, я би так сказав, глибину нашої суєти. Взагалі піст для мене, який я в першу чергу планую для себе, для свого духа, для своєї душі, це свого роду зусилля, щоб розірвати, знаєте, ці кола суєти, ці, знаєте, ланцюги байдужості, літепності, які приходять через рутину життя, піклування про матеріальне і так далі. І коли я відчуваю моєму духу погано, бо він є такий для мене термін недомолений, не дослухав Бога, не дочитав Євангелію, тоді я знаю, що треба зробити погано в плоті своїй, тій частині іншій мого життя, яке має оце тваринне начало, яке хоче землі, хоче їди, хоче пиття, задоволення, комфорту, відпочинку і так далі. Отож я особисто вирушаю в цей шлях, де одній частині мене буде погано, а другій частині мене буде дуже добре, у цій небесній частині. Бо зараз в моїй небесній частині вже трошки сумно через цю рутину життєву. Оця небесна частина, це небесне начало всередині мені, це відроджене серце, воно хоче неба, воно родилося звідти, воно хоче Святого Духа, воно від Духа Святого народжене. На нього впливає тяжіння неба. І, як Писання говорить, стогнеть воно, оце нове творіння, очікуючи свого визволення, визволення від земло, земного, Цього приземленого начала. Звідки ми взяли це земне начало? Я вам підскажу, це книга Буття, коли Господь взяв перший акт його творіння людини нашого життя, глину в свої руки. І так ми маємо цю нашу тілесну основу, тілесне начало нашого життя, і навколо нього точиться ціла бійка, ціла війна проти нашого серця, проти цієї другої половини нашого життя. Отож, коли ми зробимо в якійсь мірі через цей піст погано цій тілесній, глиняній частині нашого життя, раптом вивільняється на свободу оце духовне сердечне начало, і воно радіє. Спочатку ми відчуваємо стогони оцього нижчого порядку нашого життя, яке кричить на нас, і я попереджаю вас, піст, особливо двадцять один день, це нелегка прогулянка. В наших стрімах наступних ми будемо багато про це говорити, я буду підтримувати вас, коли у вас буде оцей упадок духа, розгубленість, розчарування, можливо, ви спотикнетеся, можливо, ви навіть спробуєте вийти з того посту. Якщо ви будете залишатися на цих стрімах, ви знову і знову будете повертатися до нашого зосередження і до нашої ходи. Ми будемо говорити на наших стрімах про так званий, знаєте, людський ідеалізм духовний, який говорить ось так: якщо в тебе не виходить досконало слідувати за Богом, то тоді я не слідую за Богом. І це велика помилка. Ліпше продирявлений, знаєте, з дирочками такий досвід духовний, результат, ніж ніякого його немає. Тому з понеділка беріть на себе, на свою душу по силам оце зосередження і це посвячення. Ви знаєте себе, наскільки ви маєте досвід в молитвах, в постах. Я прошу вас не перегнути палицю, не перебільшити свої можливості. Досить буде, якщо ви візьмете один-два кроки більше, ніж ви робили до цього часу. Тому що йти буде досить довго. двадцять один день, здається, це так недовго, бо ми знаємо, як швидко міняють дні і минають місяці. Але двадцять один день посту і посвяченої молитви, о, це особливе зусилля. І якщо ми починаємо навіть як діти духовні, і ми доходимо до кінця, з будь-яким, скажімо так, виміром нашого посвячення, ми вже доходимо кінця іншими людьми, набагато зрілішими в дусі і в серці. Мені так багато хочеться розповісти вам про це, що робиться з людиною, з її серцем, душею, тілом. Але за один раз цього не розкажеш. Тому ще раз анонсую, для цього ми будемо мати оці наші стріми, зустрічі онлайн. Дивіться, я собі так от запланував, що крім цієї неділі на дев'яту годину по українському часу, оцей наш вихід, скажімо, в ефір, спілкування, він буде повторюватися, щось так в мене на серці є, раз в два дні. Тобто вівторок, четвер і суботу на дев'яту годину. Запам'ятайте ці дні і запам'ятайте ці години. Ви мене завжди знайдете в цей час, в цьому чаті, в цьому ефірі, в прямо, прямому ефірі. Це буде така жива зустріч. І я вам ще раз говорю, що це перший мій такий життєвий досвід, можливо, щось не вийде, то ви мене вибачайте, але я думаю, що все повинно вийти. Поділиться оця годинка нашої зустрічі на три частини. Перша частина – це те, як дасть мені Дух Святий якесь слово приготування якогось аспекту. Не просто посту, ми розширимо наші розмови набагато до більшого кола. Це буде зачіпати, наприклад, ці теми обширні з розряду загального слідування за Христом, де піст одна з таких потужних, сильних практик і молитва. Але ми будемо багато чого говорити про це. І першу третину оцієї нашої зустрічі це я приготую щось від свого серця, від Святого Духа. Другу частину ми будемо розбирати спілкування ваше зі мною, тобто питання, відповіді. Ви можете щось писати, щось е, ну, говорити, коментувати. Я спробую це зачитувати. Мені треба цієї справи навчитись, але я думаю, що ми це осилимо. Якщо щось буде дуже таке цінне, що, що я не вкладуся в цій передачі, в цьому стрімі, <clears throat> того моменту, коли ви задасте питання, я це перекладу і почну з цього на наступний раз. А третя частина ми посвятимо молитві. Суто молитві за вас, за ваші нужди, потреби. Ви зможете скидувати туди в коментарі свої потреби. Ми будемо це промолювати. І також так, як Дух Святий буде говорити нам через свої дари. Також ми дуже часу доволі посвятимо молитві за наш народ, молитві за ситуацію, яка є в нашій країні, неприємно, болючу, щоб ріка крові зупинилась, щоб ця проклята ріка смутку, болю зупинилась, ріка сліз, щоб зупинилась, щоб Господь доповнив своєю благодаттю цю чашу спасіння, визволення нашої землі і нашого народу. Тому будьте благословені. Що я вас попрошу, значить, завтра ми ще поговоримо про підготовку до входження цього нашого посту. Роздумуйте про те, що ви зможете, ну, посвятити своєму Господеві. Але зараз зачитаю вам оце особливе місце Писання, яке, напевно, буду зачитувати постійно. Ще раз, дванадцята глава, і це в нас буде з тридцять п'ятого вірша. Слухайте серцем своїм. Нехай стегна ваші будуть підперезані і світильники запалені. Нехай стегна ваші. Господь має на увазі, це опора нашого життя, це серце наше і душа наша. Нехай вони будуть підперезані. Це так, якби мов би людина вже вбрана і готова кудись йти далеко. Все при ній.
Господь каже, щоб душа була підперезана і готова до чогось важливого, до чого, любі. І піст буде прямою підготовкою до цієї якоїсь великої вічної ходи. І нехай світильники ваші будуть запалені. Піст і молитва – це буде час розпалювання по-новому нашого серця, нашого життя, нашої душі для Бога, Його присутністю і Його вогнем. Тому приходіть на ці стріми, готуйтеся до цієї нашої молитви, готуйтеся, і серце ваше – це буде саме той світильник, в якому по-новому розгориться Божий вогонь. І будьте ви подібні до людини чи до людей, що очікують свого пана, коли він повернеться з весілля, щоб коли він прийде і постукає, зараз же йому відчинили. Отже, ви бачите, любі мої, що Господь нам говорить, завжди будьте готові до зустрічі зі мною. І ніщо так людину не готує, її серце, ніщо її так не підперізує, і ніщо її так не запалює, як піст і молитва. Повірте, любі мої, що це сама радикальна духовна практика, яка тільки може відбуватися з серцем Божої людини. Піст і молитва, в якому задіяне все знання Божого Слова, всі откровення. Тому що буде непросто, і людина захоче на щось опертись, і душа підсвідомо буде шукати все, що вона насправді знає про Бога і від Бога. Блаженні ті слуги, пан яких, повернувшись, знайде їх, що вони пильнують. Істинно кажу вам, що він підпережеться і посадить їх, і, підійшовши, стане служити їм. Отож, мої любі, він скоро прийде, він скоро гряде. І навіть якщо раптом ви своїй долі не дочекаєтесь до його генерального приходу, щоб зі всіма святими його зустріти, ви підете до нього своїм ходом, і ви його таки зустрінете. І це місце здійсниться в вашому житті, чи так, чи інакше. Але Господь говорить, що б ти не робив на цій землі, як би ти не працював, чого б ти не досягав, стегна мають бути підперезані, душа і серце твоє поясом істини. І світильник твого серця має бути запалений, Дух Святий, вогонь Святого Духа має бути на тобі. Тому завтра в нас зустріч в цьому стрімі. Така нова, дива, дивна справа. Я відчуваю її для себе новою, і це буде якийсь новий прояв Святого Духа в моєму житті і в житті всіх вас. Тому дозвольте, я цей піст і молитву, який зініціював сам, називаю нашим постом і нашою молитвою. Про все докладно поговоримо завтра в дев'ятій годині в цьому стрімі. Дай Господь, щоб мені цей брат допоміг все налаштувати, щоб ви ще в Ютубі були попереджені про відлік часу, який доходить до дев'ятої години. Але запам'ятайте собі це. Якщо не встигнете на прямий ефір, то зможете це переглянути в розділі трансляції на каналі Ютубу. Отак. Завтра неділя, завтра для більшості Божих дітей час і місце зустрічі з Богом і один з одним. Бажаю вам благословіння, бажаю вам насолоди зустрічі у Божій присутності і, немаловажно, один з одним, братами і сестрами. Бо скажу вам, неможливо прийти до Нього, не прийшовши один до одного. Любі, хай Господь веде вас, хай дає вам гарний Божий сон, Божий шалом, Божий мир. Все, завтра в нас зустріч, і тоді двадцять один день змагання нашого серця, змагання нашої душі за Його славою, за Його вогнем, щоб вивільнилось серце, щоб вивільнилась та Божа частина нашого життя, щоб трохи притихла оця глиняна частина нашого життя, і щоб всяка нечисть земного ж світського життя не могла контактувати з нашим єством. Будьте благословені в ім'я Ісуса. До завтра, дев'ята година.